Що можна змінити в рецепті, в зефірному рецепті, да? І чи можна щось міняти? Я думаю, ви не раз чули, навіть я це говорила, да? Що я можу взяти рецепт якийсь і просто підробити його під себе. Навіть у моїх рецептах дівчата роблять, да? І от були такі не раз запитання, особливо це на рецепті банановий зефір, що дуже густий сироп. Так от, дивіться, якщо, наприклад, ви взяли рецепт на соці, любий, любого майстра, то там, ну, все понятно. Там особо міняти нічого не треба. Що ви можете змінити, це, наприклад, кількість агару, ну, або там зменшити, збільшити кількість цукру. Наприклад. Там інгредієнти ідентичні в усіх. А от на пюре, приклад дав вам бананового зефіру. В кожного з нас різне пюре яблучне, це раз. З різних яблук виходить різне пюре по густоті. Я думаю, це всім зрозуміло. Так що ж ми можемо зробити? Ви можете взяти, якщо ви бачите, що у вас занадто густий сироп виходить, після цього виходить і зефір такий дуже плотний, да? Ну, не знаю, як для мене то не проблема, для когось це може бути проблемою. Що ви можете зробити? Зменшити кількість пюре в рецепті і замість цієї кількості додати воду. Розумієте, да? Щоб ваш сироп був більш рідким. Що ви можете ще змінити? Ви можете змінити кількість агару. Якщо, наприклад, ви робите там, навіть по моєму рецепту робите квітку там, чи що там ви робите, і ви бачите, що ви не встигаєте, що б ви там не робили, ви не встигаєте відсадити. Зменшіть там на 2-3 грама кількість агару. Альбумін не змінює.
Альбумін не змінюйте і, ну, я б не міняла б. Тому що, ну, наприклад, да, там, по моїх же рецептах, це нормальна кількість альбуміну, білка, да, для того, щоб ваша маса була стабільною, збилася до тієї структури, яка нам потрібна. Така, да, от, хороша. Що ви ще можете змінити? У мене є такі рецепти, де входить вино, ну, ви зрозуміли. Ви можете це не додавати. Ви можете цю кількість змінити також на воду або ж на сік той самий. Розумієте? Ви не повинні боятися міняти щось під себе. От якщо ви бачите, що, ну, для вас густувато, я ж кажу, пюре, у нас же ж не однакові з вами яблука, да? Пюре різне. І з вашого пюре, можливо, ваше пюре занадто густе. І потому у вас такий сироп виходить. Я надіюсь, я вам нормально об'яснила, да? Ну, а так. А, і ще було таке питання. Чи можна замінити чимось інвертний сироп? На каналі на моєму є чудовий рецепт інвертного сиропу. Ну, якщо вам не потрібно, або ви не хочете його там готувати, купувати і так далі, ви просто заміняєте також кількість, вагу сиропу в рецепті на цукор. Але сироп нам потрібен для того, щоб зефірчик наш довше був свіженький і довше не зацукрювався. От і все. А там вам вирішувати, додавати його чи не додавати. Ну, як на мене, я пробувала і так, і так, то із сиропом якось мені маса така більш еластична, більш така піддатлива. Можливо, мені це так здається. Ну, чогось так мені здається. <laughs> Так, думаю, все. Все, па-па.